Щорічно 29 серпня, в день роковин Іловайської трагедії, Україна вшановує пам'ять усіх захисників України, які віддали життя в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави.
А 29 серпня 2014 року сотні наших захисників і захисниць у соняшникових полях під Іловайськом поклали життя за незалежність. І тому символ цього дня пам'яті – це квітка соняха. 29 серпня згадуємо не лише тих, хто загинув у Іловайській трагедії, але й десятки тисяч полеглих захисників і захисниць в сучасній російсько-українській війні, починаючи з 2014 року.
Починаючи з 2014 року, Україна втратила тисячі відданих доньок і синів. Сьогодні Решетилівська громада оплакує 46 героїв. 5 з них загинули під час проведення антитерористичної операції на сході України. 41 боєць навіки в строю за час повномасштабного вторгнення терористичної Росії з 24 лютого 2022 року. 27 серпня Решетилівщина втратила ще одного захисника. Через поранення, несумісне з життям, загинув решетилівець Віталій Хлистун. Вічна пам'ять і шана героям.